Один із найкращих сортів вітчизняної селекції, теж Мелітопольська дослідна станція садівництва, це сорт крупноплідна. Цей сорт унікальний тим, що він має високу зимостійкість і високий рівень навантаження дерев плодами. Цей сорт вирощують навіть в Китаї, в Норвегії, Литві. Тобто він настільки поширений, від цього сорту пішли вже іноземні сорти, навіть сорт Тамара, він також чешський сорт використаний для створення нового сорту іноземного. Зараз цей сорт достигає, ми будемо в першій декаді липня тільки його знімати. Уже плоди тридцять два міліметри в діаметрі, але сорт схильний до розтріскування, хоча порівняно з сортом Анонс ми такого не спостерігаємо. Тобто, бачите, навантаження плодів теж в п'ятирічному віці п'ять років дерево забезпечило вже двадцять дев'ять-тридцять кілограмів дерева. Це двадцять п'ять тонн з гектара. Це унікальний сорт. І були несприятливі умови перезимівлі, і ранні весняні заморозки. Цей сорт завжди забезпечує високі врожаї в насадженнях. І також дерево сформоване з компактною, округлою, з пониженою зоною плодоношення кроною.